Безліч правок, понад 4 тисячі. Пані Ірино, до цього закону. Ну і зрештою, це і є той так званий спам правковий чи ні, на ваше бачення? Ну і чи встигнуть і всі розглянути до другого читання?
Дякую дуже. 100% встигнуть. Питання, чи є спам, то це до якості законопроекту. Якщо б законопроект, який вносить Кабмін, не містив таку купу суперечностей, зокрема порушення Конституції, порушення прав громадян, корупційні ризики, то я впевнена, що правок до нього було значно менше. Але маємо те, що маємо. Може комітет розглянути таку кількість правок, він зобов'язаний їх розглянути. Більше того, впевнена, що ми будемо йти по... Я впевнена, що значна частина правок є дублюючими і варто їх розподілити на групи, щоб потім розгляду законопроекту до другого читання по порівняльній таблиці мати можливість зрозуміти, яка кількість дублюється, яка кількість врахована.
Пані Ірино, я перепрошую, дуже важлива тема, але вас трохи стало погано чути. Мабуть, проблеми зі зв'язком. Зараз ми намагатимемося його відновити, поновити і хочемо почути, звичайно, як будуть владнувати ці питання з 4 тисячі правок. Це дуже багато насправді, але пані Ірина вже запевняє, що комітет встигне їх розглянути і винесуть в зал.
Ну, насправді це не рекорд. Я пам'ятаю, 6 тисяч до антиколомойського законопроекту було подано.
Не рекорд. Мені здається, мабуть, про ринок землі було ще більше.
Десь так, те? Про ринок землі.
Там було щось до десятка тисяч, мені здається. Але, тим не менш, Ірину Фріз ми зараз спробуємо повернути до цієї розмови, бо дуже хочеться ж почути, що говорять, і, зокрема, члени комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пані Ірино, ви вже з нами? Ще немає на зв'язку, але ж повернемося.
Ну, насправді там є.
А, вже є. Пані Ірина, ви вже з нами, так? Завершіть, будь ласка, думку. Ви говорите, що встигнуть розглянути всі ці правки комітету.
Безумовно, комітет зобов'язаний їх розглянути, зобов'язаний підготувати законопроект до другого читання. Питання, чи будуть вноситися всі ці 4 тисячі правок до Верховної Ради для того, щоб потім під час розгляду була можливість кожну правку розглядати окремо. Тут Рада може піти по окремій процедурі, по статті регламенту, яка дає можливість ad hoc розглядати лише по 5 правок від кожної фракції, які були не враховані головним комітетом під час підготовки законопроекту до другого читання. Отже, питання, чи буде розглядати комітет, так буде, він це зобов'язаний зробити. За якою процедурою буде розглядати це Верховна Рада, ще поки що питання відкрите і все буде залежати від рішення безпосередньо парламенту.
Пані Ірино, ваші прогнози, коли це має статися, вже, так розумію, з понеділка, так?
Я думаю, що наступного тижня секретаріат буде здатен підготувати таблицю порівняльну для того, щоб комітет розпочав роботу для підготовки законопроекту.
Пані Ірино, тепер про те, що планується змінювати, до чого вносяться правки, які основні положення, власне, будуть. Ну, я не знаю, там розширення повноважень ТЦК, санкції ухилянтам, що там буде, чого приберуть, ну і про ті ж корупційні ризики, власне, в який має цей законопроект, говорять про це фахівці відповідні.
Ну, все те, що ми з вами обговорювали після внесення цього законопроекту до першого читання, це необхідність прибрати антиконституційні норми, надмірні повноваження ТЦК СП, які можуть за власною там алгоритмом розпочинати процедуру застосування заходів впливу по відношенню до тих, хто не з'явився вчасно. Зобов'язання відкрити електронний кабінет, вона має бути знято. Це може бути лише за добровільною згодою електронний кабінет. Електронні повістки варто зараз відкласти, тому що немає механізму синхронізації сповіщення людини, яка має електронний кабінет, про те, що в неї є інформація, зокрема електронна повістка. Але разом з тим даються повноваження ТЦК, яке може вже звертатись до суду, а далі вплоть до арешту рахунків після адмінштрафу і кримінальна відповідальність. Все це потрібно внормувати. Потрібно прибрати вибіркове право по відношенню до окремих категорій осіб, зокрема аспіранти, аспіранти-контрактники. Якщо вже аспіранти на бюджетній сфері підлягають відсрочці, аспіранти-контрактники так само мають підлягати відстрочці. Жодного вибіркового підходу до окремих категорій осіб. Потрібно прибирати корупційні складові, які містяться в так званому бронюванні, і надмірні повноваження там різного рівня комісії, які можуть здійснювати це бронювання. Потрібно забрати ці повноваження в них, тому що це пряма така, знаєте, годівниця для корупціонерів, які будуть на цьому в черговий раз набувати статки і в черговий раз ставати героями, да, в лапках сюжетів новин. Все це потрібно прибрати. І ключове і головне питання демобілізації або питання звільнення з військової служби. 36 місяців.
Пані Ірино, і додайте відповідь вашу, будь ласка, і фінансування, власне, заробітну плату військовим. Це теж надзвичайно важливо. Розкажіть про це.
Да, це те, з чого ми починали. Тобто, якщо цей законопроект покликаний на підготовку певної кількості мобілізаційних резервів з людського ресурсу, який є в державі, то держава на рівні уряду має зобов'язана просто забезпечити, перше, фахову підготовку людей, які будуть виконувати бойові завдання. Друге, забезпечення амуніцією і забезпечення в тому числі продуктами харчування. Третє – це забезпечення зброєю і головне – забезпечення боєкомплектами і в тому числі забезпечення заробітною платою, яку будуть отримувати військовослужбовці вже після того, як вони були мобілізовані. Всього цього, тобто відповіді на питання фінансового забезпечення, Уряд поки що не надав в профільний комітет. Відповідно, пропонується застосувати жорсткі заходи впливу по відношенню до людей для того, щоб сформувати мобілізаційний людський резерв, але нема мобілізації економічних резервів для того, щоб ці люди були забезпечені, ці військові були в повному обсязі забезпечені всім, що потрібно для надання відсічі агресору.
Пані Ірино, у вашому комітеті є єдине бачення, от як всі ці правки розглядати, які брати, які ні?
Ну, його зараз не може бути, зараз має бути підготовлена таблиця, але 100% ми будемо наголошувати на тому, щоб всі ці антиконституційні норми, дискримінаційні норми були прибрані з тіла законопроекту.
Угу. Пані Ірино, ну і хочеться почути ваш коментар. Власне, вчора надвечір зібралися ваші колеги з «Слуги народу», і до них завітав президент. І отам він озвучив, говорять про те, що платили військовим, які більше 2 років, 200 тисяч на місяць. Як ви думаєте, це добре, реально загалом? Ну і чи варто і це підтримувати, цю пропозицію?
Варто, але відповідне бюджетне фінансування потрібно було затверджувати при укладанні бюджету на цей рік. Тобто, якщо передбачається і в президента є стратегічне бачення необхідності підвищення заробітної плати військових, я лише за. Але якщо це передбачається, то потрібно вже було закладати необхідне фінансування на Міністерство оборони, тому що зараз весь цей обсяг бюджету на Міністерство оборони 80% іде на матеріальне, на фінансове забезпечення. Тобто, зрозумійте, ту кількість грошей, які потрібно мати для того, щоб виконати це бажання президента, але я цілком підтримую необхідність повернення навіть 100 тисяч гривень, які функціонували до того, як Кабмін їх скасував, то для цього потрібен фінансовий ресурс. Якщо він є, це схвально, це підтримується, тому що мотивація для тих, хто боронить нашу державу, ризикуючи головним життям, має бути максимальною від держави.
Пані Ірино, чи вдасться нам важливо вирішити це питання з фінансами зарплатнею військових за допомогою міжнародних партнерів? Чи це тільки виключно за нас бюджет України?
За бюджет України.
Тобто варіантів на допомогу немає, треба тільки мобілізувати економіку і заробляти більше грошей, більше платити військовим.
А так переділити з тих секторів, які в даному випадку під час війни могли б затягнути паски і не такий спосіб збільшувати собі, в тому числі заробітну плату. Я в даному випадку маю на увазі міністерство і Кабмін, а все ж таки все спрямовувати безпосередньо на Збройні Сили України.
Пані Ірино, стосовно заохочення фінансами мобілізованих, наскільки тут можуть бути зміни так само, чи можуть зрости зарплати і в цьому плані мобілізованих людей?
Ви знаєте, що зареєстровано відповідний законопроект авторським колективом. Ініціатором є Роман Костенко, секретар Комітету нацбезпеки і оборони, де він пропонує новий підход щодо мотиваційних чинників заохочення, в тому числі і фінансовим заохоченням для військовослужбовців. Я вважаю цей підхід абсолютно логічним і таким, що потребує уваги, дискусії, обговорення і можливої підтримки навіть в тому вигляді, в якому він є. Тому що зараз ми, окрім примусів, да, окрім заходів впливу, нічого чіткого від влади для суспільства не чуємо. Тому подібні кроки, і в тому числі навіть те, що озвучив президент як мотиваційний фактор для наших військовослужбовців, я думаю, є цілком логічним. Питання в тому, що потрібно це було робити ще на вчора, для того, щоб мобілізація не перетворилася на жупел.